Вітаю, друзі! Міцного козацького здоров'я! Слава Україні! Ну що, є можливість, і ми нею скористаємося. Дозволю собі таку контроверсійну тезу. Яка різниця між Зеленським і Путіним? Я вам скажу, Путін не відмовиться від своєї мети, а саме екзистенційності цієї війни на знищення. Так, він не відмовиться ніколи від того, щоб знищувати українців. Він буде йти до кінця. Про це говорить російська пропаганда, про це ми бачимо по тим діям, які вчиняють рашисти на території України. І тут нічого нового я для вас не скажу. Зеленський. Зеленського немає тих всіх намірів на знищення України. Ні. Там в його команді пріоритетом є бабло. І, як казав Степан Хмара, демонтаж України. Демонтаж України не для того, щоб допомогти Путіну. Ні, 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 ні. Для того, щоб або вічно правити, або уникнути будь-якої відповідальності. Як казав, ще раз наголошую, Степан Хмара, це прийшли ліквідатори України.
За кого всіх вас і нас тримають? За кого тримають українців? Оця шпана ліквідаторів, яка сьогодні прийшла до влади, це шпана ліквідаторів. Їх всіх чекає трибунал. А влада зміниться, бо аргументів вони не знають. Переконувати – це приниження і даремна трата часу. Вони мають зникнути, як роса на сонці.
Погоджуватись чи не погоджуватися – справа кожного з нас, але про це і не тільки про це поговоримо сьогодні. Отже, на тлі дедлайну Трампа 8 серпня має відбутися щось. Віткофф вже полетів, як кажуть, в Росію, нібито передати ультиматум, як говорять деякі джерела, хоча я не вірю. Віткофф полетів в Росію думати, як врятувати ситуацію на тлі того, що вона зайшла в глухий кут. Саме ситуація спілкування Трампа і Путіна, де Трамп, домовившись з Європейським Союзом, фактично скоротив термін можливостей для Російської Федерації на прийняття рішень щодо припинення війни. Я, чесно кажучи, вже говорив і неодноразово буду повторювати. Не сильно я вірю у всякі заяви Трампа до тих пір, поки не побачу дії. Але що привернуло мою увагу сьогодні? Сьогодні мою увагу привернула заява Пєскова, який сказав, що Кремль не проти зустрітися з Зеленським, але потрібна технічна підготовка експертів, фахівців і так далі щодо цієї зустрічі і того договору, який вже майже готовий, але ще народ. Чесно, я думаю, що Росія сьогодні і Пєсков проговорили можливість для Трампа. Сказати, ну окей, раз вони вже говорять про зустріч, тоді я не буду тих пекельних санкцій вводити. Ну, чи щось на кшталт того. До речі, законопроект Ліндсі Грема та інших дотичних до нього щодо 500% мит країнам, які торгують з Росією нафтою, не буде прийнятий. Чому? Та вони ж на канікули вже пішли. Тому говорили, балакали, але зараз рішення виключно залишається за Трампом. І це теж має неабияке значення, бо і відповідальність за неприйняття цього рішення також ляже на Трампа. Чи радію я з цього приводу, чи не радію? Як кажуть поляки, wszystko jedno. Чому? Бо я і спочатку не дуже сильно вірив в те, що 8 серпня 500% мито ляже, умовно кажучи, на Індію чи на Китай, ну, на країни, які торгують з росіянами нафтою. Чому я так говорю і сьогодні? А тому що Індія вже не звернула увагу на заяви Трампа і продовжує купувати російську нафту. Окрім того, вже деякі виробники починають разом з переробниками говорити, що вони не вважають, що Трамп щось там їм зробить. Китай взагалі сказав, що це є наше внутрішнє питання, це є питання нашої економічної безпеки, суверенітету, бла-бла-бла. І також, в принципі, вже послав Трампа разом з його тими всіма 500% ультиматумами для покупців російської нафти. І саме тому на це все я і не вірю. Ну, але тепер давайте ж головна тема сьогоднішнього дня все ж таки Зеленський, який не відмовився від своїх цілей. І саме про це зараз поговоримо. Питання демонтажу незалежності САП і НАБУ продовжується в роботі Зеленського. Якщо ви пригадаєте, то саме правовий порядок в Україні ґрунтується на засадах, ну, відповідно до яких ніхто не може бути примушений робити те, що не передбачено законодавством. В той же час ми бачимо, що директори НАБУ і САП з доповіддю бігають до Зеленського і доповідають йому. Ви знаєте, можна говорити все, що хочеш, і про нульову толерантність до корупції і так далі, але ми бачимо, що ця ситуація, ця історія чітко демонструє, незалежності там вже нема і не буде. Так, мені щось здається, що все-таки керівників НАБУ і САП просто-напросто офіс під себе підмяв. Вже яким чином це відбулося, я не знаю. Ну, чесно, я не вірю в їхню незаангажованість після того, як вони в порушенні законодавства бігають з доповідями. Знову ж таки, з доповідями не про Міндіча, ні. А з іншими доповідями заради допомоги піару найвеличнішого лідера сучасності, який хоче заявити, що він абсолютно нульова толерантність до корупції.
Проте цілі Зеленського абсолютно не змінилися. Ну, давайте зараз я не буду вам тут співати дифірамби, але детектив, який проводив справу Міндіча, знаходиться далі в СІЗО. До речі, його батько теж в СІЗО. Ну, той, що цей узбек, а не дагестанець. Хоча, в принципі, яка різниця, вам можу сказати, багато хто з Служби безпеки України. Головне, що є факти. Подивимося, чим закінчиться ця справа, хоча вже вона виглядає дуже горбатою. Тим більше, що цей детектив, який продовжує перебувати під вартою, займався, ще раз наголошую, документуванням по справі Міндіча. І це документування, я так думаю, стосується і Зеленського персонально. Тим не менш, жоден з опричників Зеленського, які готували отой законопроект, фактично на сьогоднішній день не покараний. Правда? Тобто ми не чуємо головного вдохновителя Єрмака та <laughs> ліквідації незалежності НАБУ і САП. Він навпаки вийшов розповідати про те, що в нас чудова молодь і в нас сама демократична країна. Ну, але я не можу і не згадати ситуацію з тим, що на посадах далі продовжують перебувати Сухачов в ДБР чи Кравченко в Генеральній прокуратурі. Щодо Малюка, тут питання двояке, бо у Малюка є бойовий підрозділ, який, до речі, сьогодні дуже успішно знищив 5 російських літаків і підірвав склад з авіаційними боєприпасами в Криму. Так от, з однієї сторони, там є люди, які реально пашуть на перемогу, а з другої сторони є такі, як Шило, чи там, як там його, Віктюк, чи ті всі інші корупціонери з Служби безпеки, які до сьогоднішнього дня ще не сидять. Ну, але тим не менше, давайте все-таки не забуватися і про те, що для демонтажа системи, юридичної системи в Україні, той же самий Рувін, якого вважають майстром фальсифікацій в кримінальних процесах, сьогодні буде радником міністра юстиції. Так, того самого міністра юстиції Галущенка, який ще вчора купував болгарські атомні, болгарсько-російські, ні, російські в Болгарії атомні реактори для електростанцій. Так от, чесно кажу, оце от огидне юзання керівників НАБУ і САП на тих картинках, які ми бачимо, це все не про цінності, які в Зеленського не змінилися, а це все про продовження, про роботу, яку він веде в порятунку найближчого оточення. Справа Чернишова сьогодні вже практично не обговорюється, ну, справа Міндіча взагалі тишина, а інші депутати, які були під колпаком, так би мовити, в НАБУ, на сьогоднішній день видихають спокійно. Бо лаг часу між двома законами у генерального прокурора для похорон був. Це все продовження тих намірів, які для себе поставив Зеленський. Влада любою ціною або уникнення відповідальності для себе і оточення любою ціною. Ну, а на завершення сьогоднішньої програми ще одна новина.
Ви знаєте, що в Харкові відбулася дуже серйозна подія, де ветерана війни, який втратив кінцівку, ногу, його просто-напросто під час хуліганських дій, крім того, що побив, а ще й вистрілив з вогнепальної зброї, кажуть, травматичного пістолета, ось цей от негідник. Його вже впіймали, але до чого я веду? Це відношення до ветеранів. А ще є відношення до Збройних сил України, яке толерується в засобах масової інформації. А ви знаєте, що в Миколаєві на працівників ТЦК напали з бітами і з трубами? І цікаво мені, це буде стаття хуліганка, яку люблять приміняти у Клименка, чи це все ж таки буде стаття перешкоджання законній діяльності Збройних сил України, яка передбачає за собою за наслідками міру покарання від 5 там, до 8, а по другій частині до 15 років позбавлення волі. Ми це все будемо з вами спостерігати і будемо цікавитись цією темою, а наразі ми все рівно маємо дійти до перемоги. Як би там не було, в нас немає іншого варіанту. Ми переможемо. Слава Україні!